Так, привіт, народ! Привіт всім підписникам та гостям мого каналу. Ну що, надивився Ютуба. Всі вже в терміновому порядку підкормлюють пшенички, ячмені по мерзлому. Та й захотілося собі виїхати подивитися, що тут, як воно, що воно тут робиться. Коротше, дивіться, що тут отаке от робиться. Не знаю, що вам розказувати, що казати. Це те поле, де ми з батьком просто придискували стерню і СЗшкою своєю отак посіяли поверху. Такий собі no-till, чи як воно там називається. Ну таке, зелене. Де зелене. Стерні, звісно, хватає. Там пару місць знайшов таких. Зараз покажу, я не знаю, чого воно таке. Мені здається, що то миші його виїли так. Так, десь тут проходив. Ага, ось. Трохи мишки попаслися. Ось дивіться, які місця. Видно, скільки норок. І навколо цих норок, самі бачите, чорна земелька. Ну от видно, що після сівалки рядочки, бачите. Тут вже краще пішло. Видно так місцями, що й падалиця трохи є. Ну нічого, щось виросте. По підкормці, коротше, підкормлювати не будемо. Минулий рік не підкормлювали. Так, щоб оце по весні. Ну, все, дивіться. Є рядочки, зелененька, непогана. В принципі, зараз піде тепло, я думаю, вона трошки покращиться. А підкормлювати не будемо, бо тому що, ну, реально там ціни на селітру, на амофоску, ну, космічні. Коротше, підкормка в нас вже буде, вже як будемо кропити від бур'янів, від цих жучків, паучків, то там вже буде, будемо відразу, ну, відразу будемо підкормлювати касом по листку. Коротше, я думаю, що буде дві підкормки. Так, це вже, о, тут трошки краще. Тут два сліди було дисковки. Тут ми бачимо, що набагато менше соломи. Так, і тут посівчик, звісно, кращий. Висів тут десь, ну, 200 кг. Може, трошки більше, може, 220. Але тут, дивіться, бур'янів більше.
Пішли бур'яни, коротше, вже видно. Там то менше, але там соломи більше. Ну, це таке, знаєте, говорити можна багато. Головне, як воно покаже в бункері себе. Тут у нас декілька городів на цьому полі. Вітер, звісно, дує такий, що задуває. Приходиться ховати телефон. Ну, таке от. Так, крути, вон трохи накрутили вже там. Ага, ну і ще треба буде трошки підсохне, я думаю, пару деньків. Буде трошки вологу цю прикрити. Бо воно, дивіться, вже земля починає тріскатись. Ще мокро, дивіться. Можна коники ліпити. Бачите, зараз сюди заїдеш, то колії такі залишаться, що, ну, прийдеться їх загрібати, то буде дурниця. Приїхав велосипедом, там кинув в кущах велика та й собі іду вам і показую. Так, воно, дивіться, по сусідству в дядька, видно, підкормлювали, бо бачив колії по городі. Так, ідемо глянемо. Да, бачуся, колії. Тракторцем, походу. Так, підкормлювали. О, так. Що тут є? Щось лежить. Ну, що це? Експерти. Так, це, походу, якісь. Я не знаю, що це. Хто знає, напишіть. Отак от. Ну, тут була оранка. Це, мабуть, ячмінь тут. Чи ні? Ні. Це, походу, пшеничка. Дядько скаже, на що вирвав пшеницю у мене на городі. То посадив назад йому. О, все, отак от. Бо він мене теж дивиться. Отак от. Да, тут непоганенький такий посів. Йдемо ще далі пройдемось. Подивимося. У нас там теж ще є город під кущами один. Вже буде одним кадром знято. Це, здається, ячменник в когось такий слабенький взагалі. Видно, вручну посіяний. Ну нічого, теж нормально. Як щось посіяв, то щось все одно виросте. Бачите, трошки густіше, то зеленіше. Так, це в когось травичка.
Так. І от у нас ще один городик. Тоже пшеничка у нас. Тут що? Тут оранка була. Ну, вона, звісно, відрізняється, там де дисковане і там, де оранка. Ну, я ж кажу, головне, що в бункері буде. Побачимо, як воно. Так от. Так, йдемо вже далі пройдемо. Такі от посівочки. Тут я теж сіяв. І тут сіяв з добривом. Не знаю. Так, так. І ось наш крайній город. Тут теж по ораному сіяне. Ну, да, тут гарненьке, правда, листя налетіло. Ну, таке вже. Тут чорнозем такий, що аж за ногами тягнеться. І от у нас тут ще цей город і наступний, але наступний вдоль йде. Але ми так уже як сіяли, сівалку підняв і пустив і далі так сіяли. Вітер задуває, може, звісно, буде погано чути мене. Вибачайте. Так, і тут отакий посів. О, такий рядок гарний. Добре. Десь забилось, походу, було. Назад посадимо. Так що такі посіви. Цю частинку вам показав. Всього показувати то багато часу займе. Так що, ну, вон теж видно колія від трактора. Хтось теж підкормлював. Ну, я кажу, у нас підкормка буде тільки вже касом по листу. В минулому році так зробили. Та й нормальна урожайність була. В принципі, батя каже, що пойдет. Ой, минулорічна пшеничка вже всю спродали. В принципі, по ціні так собі, як з ким договоришся. От так от, народ. Так що, кому сподобалось відео, пишіть, коментуйте, підтримуйте. Всім пока, працюємо далі.